Хочу вам розповісти за плоскостопість уже в більш зрілому віці. Маємо молодика 20 плюс років і дивимось на стопу. Якщо взяти стопу будь-якої людини, да, ми звертаємо увагу на продольний звод і поперечний звод стопи. Що там, що там, це називається плоскостопість. Коли ви бачите деформований великий палець, коли оця кісточка стирчить в бік, це теж називається плоскостопістю. Коли ви бачите натоптиші на пальцях або відсутність оцього продольного зводу, це теж називається плоскостопість. Люди спираються на внутрішню частину самої стопи, і тут формуються такі от як кісткові ложі. І теж на них бувають натоптиші. Коли ходять в взутті, то якраз взуття натирає і надавлює по внутрішній, по медіальній частині самої стопи. Далі є втома обов'язково в гомілці і больові відчуття в колінних суглобах. З часом вони прогресують. Також це стосується кульшових суглобів і крижового відділу, клубово-крижових з'єднань. Артроз може формуватися. Чого не можна робити? Перше, не можна набирати вагу з часом. Будь-який кілограм на животі – це плюс 5 кілограм на саму стопу, на колінний суглоб в динаміці. Що треба робити і на що треба звертати увагу? Взуття. Це перше. Гігієна починається з взуття. Взуття має бути обов'язково з де є продольний звод, оця частина має заповнюватися. Будь-яке якісне взуття, зараз спортивне, в своїх стільках має спеціальні продольні оці супінатори, які формують безпосередньо і підтримують стопу з внутрішньої частини. Індивідуальні устілки не всім зручно з такими індивідуальними устілками. Це теж є там певні свої особливості, але і вони будуть необхідні. Чого не треба і що не допоможе? Не допоможуть вправи, коли людина стопою, пальцями там заставляє збирати горіхи, квасолю чи ще щось. Не допоможуть прогулянки по рельєфній поверхності. Ніяк. Втому в гомілках вони не знімуть. Ну і подібного роду якісь маніпуляції по типу стоять на цвяхах, розкатувати качалкою чи ще щось таке. Це не допомагає. Якщо людина стоїть, то підошва має бути плоскою, але це у здорової людини. Да? Якщо людина ходить, там професія по типу офіціанта, то підошва має бути м'якою. Тут взуття і підошва має бути якісною. І людина підбирає як подушку, як матрац, тільки шляхом спроб. І люди, які цим уже давно страждають, вони, в принципі, знають, що саме основне – це взуття в якості гігієни. Далі. Потрібно силовими вправами зміцнювати м'язи стегна та гомілок. Що це означає? Приходите в спортзал, є певні тренажери блочні, розгинання, згинання, відведення, приведення і ще обов'язково підйоми на носки. Стопа має Оцей, щоб звод формувався, стопа має арку. І от коли людина буде тренувати безпосередньо і стопу, і гомілку, це буде стабілізувати трохи саме цей от звод стопи. Більше нічого не існує. Хто б що не розказував, вправлять, крутить, голки, п'явок ставить, це не працює. Отакі основні рекомендації для того, що людині потрібно робити з дитячого віку і в дорослому віці. Треба зосереджувати увагу на тих проблемах, які можуть людину в майбутньому потурбувати. А саме це слабкість в ногах, проблеми з суглобами і так далі. А. Силові вправи, Б. Устілки і комфортне взуття. Більше нічого немає. При необхідності виконувати масаж, міопресуру нижніх кінцівок або обдавлювати, розкатувати на ролі. Особливо стосується гомілок і передньої поверхні стегна. Це анатомічно буде правильно. Дякую, що дивитесь Dubuk. Бережіть себе.